Ось цей магазин військової амуніції у Хмельницькому з'явився у дві тисячі двадцять четвертому році. Його відкрили двоє побратимів – Сергій Ілаш та Дмитро Вусатюк. Хлопці разом воювали на фронті, а після повернення у цивільне життя вирішили разом вести бізнес. Історія українських захисників далі. Ходімо знайомитись. Слава Україні!
Героям слава!
Ну, Дмитре, Сергію, як народився цей бізнес?
Коли ми були на війні, ми ще думали теж щось відкрити, типу магазину, типу щось такого. І от так вийшло, що ми от, я звільнився, він звільнився, і ми вирішили, типу, щось.
Дуже, дуже багато знайомих військових, яким потрібен якісний одяг, амуніція. Ми провели досить довгий час на війні, майже два роки. І я знаю, що краще вдіти, що краще і куди вдіти. Можу дати пораду, куди вдіти. Наприклад, якщо людина до мене приходить і каже, що мені треба взуття, я зразу питаюся, куди вам потрібно взуття. Тобто на полігон ходити тут, віддавати військове вітання по городі чи на війну. Спочатку ми не думали тут відкривати магазин. У нас був маленький магазин в Ярмолинцях, тобто ми там двадцять квадратів відкрили, не розраховували, що ми ще тут будемо займатися цим. Але просто треба робота нам, нам треба робота, хлопцям треба одяг, треба амуніція. І, і ми вирішили, що тут відкрити такий невеличкий магазин. Ми звільнилися, але ми не відійшли від військової справи, от так скажемо. Тобто для нас це цікаво, для нас це, це потрібно.
А як познайомилися?
Як ми познайомилися?
Перші дні війни.
Да, в перші дні війни я прийшов в воєнкомат. Я, звісно, вже підзаряджений прийшов, я з вісімдесятки служив срочку, я зразу, тільки війна почалася, де два дні я в селі докривав, допомагав тестєві гараж, накрив гараж, приїхав на базар, вдівся, тільняшка, форма, мультикам, берці, коротше, заряджений прийшов в воєнкомат. А він ходив в носках з пі***ми білих, синіх.
Роз... Синіх.
Я думаю, і в тапочках. <laughs> Я думаю, що це за лошак такий бігає. І все. І потім е, нас було в роті охорони сто двадцять чоловік, типу, ми в Ярмолинцях блокпости охороняли місяць. І набирали добровольчий батальйон. І він записався. Чи це хтось його вписав, просто случайно його забрали.
І ти теж. То ти підписав, там сказали, якщо підпишу, то пустять на сутку додому.
Я останній саме записав. Да.
Я <laughs> підпишу і піду.
І,
Це шутка, це жарт, жарти.
і все, і ми так з перших днів, типу, попали в тридцять шостий стрілецький батальйон окремий, «Степові вовки». Командир роти, який був у нас, роти охорони, став комбатом, зібрав батальйон, толковий, толковий батальйон, да?
Ну.
А ми були в розвідвзводі разом. Стали важливі люди друг для друга, та й все. Прожили два роки, считай, в одній хаті. Це срок.
В одному окопі, в бліндажиках.
В бліндажиках, з зміями, з вужами, з шершнями,
Ну,
Мишами.
з мишами. Та ти що, це жах просто. Саме страшне в бліндажі було це шершні. Коли лежиш, темно, в бліндажі нічого не виднося і чуєш, вже десь летить.
Долучатися до захисту батьківщини. Це питання не обговорювалося з рідними?
Е, обговорювалося. З дружиною обговорював. Тільки з дружиною обговорював. Тобто, як я обговорював? Я сказав, я йду і все. Типу.
І вона підтримала.
Ну, звісно, підтримала. <laughs> Що, ну, не то, що в неї вибору не було, просто я сказав, що я не зможу дивитися в зеркало, типу, на себе. Плюс я себе відчував військовим, тому того, що е, ну, я пройшов срочну службу, службу в тринадцятому році. Тобто я ще відчував себе військовим. І я рахував, що це мій... Я зобов'язаний просто йти на війну.
А вас як?
ну, то я, я теж ще в тринадцятому році ложи, служив в, в Севастополі, я був в рот, рота почесної варти.
Угу.
От ще в тринадцятому році в мене ще фотографії, там є Путін і Яник, вони йшли, і я, типу, їх зустрічав, а це я вирішив примститися, типу, та й пішов на війну. Тоже. З дружиною так само, типу, сльози, ясно, що це, що вона не так.
Ні, мене проважали з маршем прям. Ти що, я, я йду. Ніхто не роз... ніхто не, не думав, що війна затягнеться на такий час. Я йшов, тому я спішив, бо я хотів, ну, типу, я думаю, я не встигну. От не встигну, да, і все. Саму двіжуху пропущу, типу. А потім встиг, і вже надоїло, <laughs> і, і встиг заморити. В принципі, якби в нас була е, якась ротація, якби нам дали час відпочити, ніхто би не звільнявся.
А це важко адаптуватися, коли, умовно кажучи, ви два роки реально штурмуєте, захищаєте, небезпека кожен день, і тут вертаєтеся сюди, так, наче, і та, є тут тривоги, є шахеди, є ракети, але це ну, абсолютно не в порівнянні.
Е, не вистачає адреналіну. Дуже сильна нехватка адреналіну. Е, це раз. По-друге, е, на вій... коли ти на війні, тобі не так страшно, коли ти повертаєшся в цивільне життя. Тому що ти тут починаєш обдумувати всі моменти, які з тобою відбувалися. Там ти не встигаєш цього. Тобто там просто дуже Сильний рух життя. Тобто ти зараз тут, потім там, тобто ти не встигаєш це все обдумувати.
Постійно щось робиш.
Постійно в русі.
А тут як звільнився, перші дні не знаєш, що тобі робити. Тобі ніхто не каже, що тобі робити. Не знаєш, чим себе зайняти.
Наказ, який треба виконати.
Там постійно ти в роботі, щось маєш робити. Вночі, вдень, вночі постійно. двадцять чотири на сім ти працюєш, щось робиш. А тут не знаєш, проснувся, думаєш, і що робити. Типу, нічого такого немає. А на рахунок адреналіну, от, ти кажеш, тобі ще не вистачає. Я, це раніше до війни, я ще з парашутом приїхав на велику з Говерли, на самі, самого верху з, з Говерли з'їхав на велику. От, а після війни в мене хобі це така рибалочка, типу.
<laughs> Все помінялося в житті, да?
Потрібен спокій, переїхав теж в село, живу в селі, будинок поміняв на квартиру, тобто квартиру на будинок.
Як дійшли до того, що саме такий бізнес має бути?
Це для нас, можна сказати, навіть як не бізнес, а просто як хобі. Тому що як бізнес розглядати цю бізнес-ідею, це, можна сказати, не актуально, тому що рано чи пізно війна закінчиться. Надіємося, що чим пошвидше, що от на днях домовляться.
Та вже, вже, завтра, післязавтра хлопці підуть додому.
І, і цей бізнес просто працювати не буде. Він буде працювати, але він не буде працювати так активно, як, як працює зараз. Тому розглядатися як бізнес-ідею не можна. Потім можна щось переробити для рибалки, для охоти. Тому для нас це більше як хобі. Тому що до нас приходять всі військові. Ми з кожним спілкуємося, розказуємо свою ситуацію.
Тут шеврони, так?
Да.
Шеврони, це ви самі обираєте ці деталі, чи все ж таки дружини десь підказують, допомагають?
Е, дивіться, да, частину дружини допомагають. Тобто, дивіться, у нас всі шеврони йдуть юмористичні, тобто з приколом. У нас немає там бригадних, там mm-hmm. тільки можемо зробити там під замовлення. Розові – це дружини, це сто відсотків дружини. Остальні всі ми вибирали. Деякі робили, деякі під замовлення. Тобто,
Ось ті.
Це для поціновувачів.
Так, і ось тут. Ну, це ясно, що багато хто робить, і ми такі самі зробили. Бійся Бога і хлопців з Хмельницького.
от тут ви бачите на фотографії, дивіться, оця от прямо, де ми сидимо в Дубов'язовці на навчаннях. Це в нас були перші навчання в Сумській області. Там сидить Чечен, я сиджу, Сідой і Британія. Це всі ми разом в одному взводі воювали. Далі. Це ми йшли, оце Білгород, отут от. Далі. Це ми йшли з задачі з Чеченом. Чечен з відео вирізав, да? Верталися з Білгорода майже. Mm-hmm. Оце самі яркі фото, якщо чесно.
Це мій побратим один, тож він погиб, оцю, ось цей Петрович Сергій.
От він.
Погиб.
Це ми вернулися з Пісків з Донецької області, вийшли з позиції.
Всі, що вернулися. Це Діма на позиції, а це ми вже в цьому, в Харківській області. Тобто багато історій є, які можна розказати. Я звільнився в, два, в кінці двадцять третього, в грудні, в листопаді, в листопаді місяці. В кінці двадцять третього, тобто двадцять місяців я пробув на війні.
Ви казали, що я неодноразово хотів повертатися.
Да.
Що вас тримає і що вас підштовхнуло звільнятися?
Підштовхнуло звільнятися мене, це, мабуть, того, що я втомився. Без відпустки. Відпустка була там, ну, десять днів, типу, це відпустка. Тобто, якби мені дали відпочинок хоча б на три місяці, тобто ротація якби була. Якби ротація була, щоб я приїхав додому, порішав всі свої питання. У мене вдома дружина сама, там ще якісь різні побутові проблеми. Звідси накаляють, брат загинув на війні, звідси мама, дружина, всі впали на вуха, що треба звільнятися, типу, бо...
Це після того, як брат загинув. Це рідний брат загинув.
Да, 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 да. Е, треба звільнятися, і все, я звільнився.
Їм було страшно за вас.
Да. Їм було страшно.
Якщо говорити безпосередньо про асортимент, дивіться, тут є тактичні окуляри, тактичні навушники, з тієї сторони ножі. Як формували, як ви це продумували до деталей, щоб фактично, я так розумію, зібратися просто від шнурків і взуття, і завершуючи всім необхідним?
Е, да, дивіться, спочатку у нас взагалі були тільки форми. <laughs> Форми, взуття, тобто у нас не було великого асортимента. Е, потім просто потрошки почали хлопці приходити і питатися, от, є у вас там посві... обкладинка, обкладинка на посвідчення, типу, є у вас ножик. І ми по чуть-чуть, по чуть-чуть почали замовляти, типу, заказувати, приїжджати. Тобто в нас є все. Якщо в нас чогось тут немає в магазині, ми просто його можемо заказати і через день-два, типу, воно приїде і без проблем.
Теж наші дизайнерські оці самі думали, купа всі.
Убакс розробили теж.
Типу, чат джі пі ті нам допомагав. Село теж, шорти ось такі.
Ага.
Тоже, ну,
Це вже е, дружин ідея.
да, це вони.
Ну, це ми зробили такий маленький розовий уголок. Додали трошки ніжності. До нас навіть приходять люди з-за кордону, з Германії, з Італії, просто дорослі мужики, які там в Германії допомагають військовим, які сюди привозять волонтерку, і в нас просто купляють сувеніри різні. Буквально місяць назад до нас приїхав мій хороший знайомий, можна так сказати, з Германії. І він закупився там куртками, штанами і все забрав з собою туди. Не знаю, для чого йому піксельне, може просто в подарок там.
Дивіться, це муха. Це муха. Ну, правильно, ну це муха. Це матадор.
Це наші хлопці передали. Тут вони написали дійсно, чечен, ми вас ніколи не забудемо, ніби табличка на посмертника.
Да. Це АТшка.
Швейцарська.
Швейцарський гранатомет.
Одноразовий.
Одноразовий. І ще шмель русський трофейний. Покажу вам.
Тут
Це російський шмель. В принципі, ця АТшка краще, ніж цей шмель.
це побратим Якут, каже, лічно з офіцера сняв. Це з КамАЗа Зетка.
Угу.
Ну і тут вже наші типу натовські.
Для того, щоб повернутися з війни в цивільне життя, треба чимось займатися. Тобто ти приходиш, да, приходить людина з війни, дуже багато претензій до цивільних людей, типу, появляється.
Угу.
Тому що, о, а що ти тут, а я був там. Тому треба чимось зайнятися, чимось таким, щоб було тобі цікаво, щоб ти хотів це робити.
Ну, але дивіться, Сергій, для того, щоб хотіти щось робити, треба мати якусь формулу стійкості. Що вам допомогло е, знайти себе у чомусь іншому, аніж війна? У чому ваша формула стійкості?
Гарна жага до життя і дружина. Дружина підтримувала мене завжди. І я просто хочу жити і насолоджуватися життям. Я поняв смисл життя за цих два роки на війні, я поняв, що просто треба жити, і все. Сам процес життя цікавий.
І це була історія стійкості Сергія Ілаша та Дмитра Вусатюка. Отож, до зустрічі у наступній формулі стійкості. Там буде нова історія.